За тиждень роботи пролонгування автоматичного через Резерв Плюс більшості частини відстрочок від вас, друзі, ми отримали дуже багато скарг і підтверджуючих скрінів. Проблема полягає в тому, що людина, навіть якщо вже мала відстрочку відповідної категорії, чомусь отримує або відмову, або в Резерві Плюс відображається інформація, що некоректно відображені чиї-то дані в свідоцтвах про народження дітей, якщо це багатодітні, або некоректно підтягується інформація про прописки, відповідно на той Т Ц К. Тобто різні такі нюанси, які онлайн Резерв Плюс чомусь не може одразу відкоригувати. Якщо у вас є ось такі проблеми, що у вас некоректно або відображаються дані в реєстрах, то треба розібратися, в яких саме. Якщо це реєстри відносно актів цивільного стану, тобто народження, смерті, укладення або розірвання шлюбу, вам варто звертатися в РАЦС для того, щоб там внесли коректні дані, тому що Резерв Плюс підтягує інформацію саме з цього реєстру. Якщо в нас питання виникають з приводу підтвердження того, що у вас пролонгована група інвалідності, це в нас вноситься інформація пенсійним фондом або соціальною службою, коли йде нарахування відповідних виплат. Якщо у вас не підтягується ця інформація, тобто ви нещодавно оновили групу, вона у вас діюча, все гаразд, виплати наче починаються, але чомусь вам система Резерв Плюс дає, що ну, нічого немає. То це треба звертатися, уточнювати, чи все вірно було внесено в саму систему. Далі, якщо у вас невірно відображається ваша адреса проживання, є опція в Резерві Плюс, де ви можете змінити і зазначити коректну адресу вашого проживання. Якщо після цих дій, знову ж таки, Резерв Плюс вам не видає підтвердження, що всі дані коректно відображаються, і ви не можете, як це зазначається оновленою процедурою, автоматично пролонгувати ваш вид відстрочки, то в такому разі вам треба буде звертатися до найближчого ЦНАПу. Нагадаю, для тих, хто пропустив цю новину, з першого листопада двадцять п'ятого року запрацювала зміна щодо процедури подачі заявок про відстрочку. Тепер приймають заяви на відстрочку ЦНАП, не Т Ц К. Але рішення про саму відстрочку все одно продовжують приймати комісії Т Ц К. Тобто ЦНАП, прийнявши у вас ваш пакет документів, сканує і переправляє до вашого Т Ц К. Діліться вашим